Усім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, Олег. Сьогодні в нас шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, вже така пізня осінь. Ну, я ще раз так вирішив приїхати до лісу, подивитися, які можна знайти в наших поліських лісах на Рівненщині гриби. Ну, якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. Знаходжусь я в такому сосновому лісі. І є в нас вже ось така знахідки. У нас ось такі. <clears throat> Це в нас опеньки. Мені багато в коментарях пишуть. Ну, питають, чи є опеньки. Бо я їх так якби не збираю. Ну, я то збираю їх, як попадаються отакі, то я, звісно, беру. А вже ось о, ось такі, ну, старі, то ось бачите, тут вони не розкриті. Знизу в них таке, як, ну, така як плівочка, як у маслючків. То такі ще можна брати. Ну, їх маринувати можна. Ось так, бачите. О, теж смачні грибочки такі. То, тому я їх беру. Зараз вже якби особо такого вибору і немає, щоб там білі гриби або були якісь там підосичники. Хоча ще трапляються. Ну, будемо збирати те, що, те, що є. Ось відійшов щойно я від того місця і пройшов управо, мабуть, з кроків десять. І є у нас отака знахідка. Це в нас зелениці, вона ж рядовка зелена. Дуже смачний осінній гриб. Також можна їх і маринувати, і солити. Ну, багато різних рецептів є до таких грибочків. Ось бачите, які. Ось так вони виглядають. Грибочки чистенькі. Ну, я маю на увазі без хробаків, тому йдуть до нашого кошика. Ось хочу показати, знайшов я ось такого польського молоденького грибочка. Ось бачу, ще в нас. Теж часто задають питання за ці польські гриби. Чи є вони в нас? Так, звісно, є. Бачите. Ось такі вони.
Ну тут потрібно як, ну, конкретно вже там, наприклад, приїхати, там, ага, по-польськи заходиш там в определенне місце і збираєш тільки польські. Ось вони ростуть ось в таких лісах, там, соснових. Ну, я не знаю, може десь ще є. Но я часто знаходжу їх ось в такому лісі. Тут, бачите, є і опеньки попадаються, ну, багато різних різновидностей грибів. Ось дивіться, це ж теж якісь такі осінні, їх, бачите, багато тут. Такі. Я від, чесно кажучи, не знаю, що то за гриби. Ну теж, мабуть, я думаю, якісь опеньки. Ну ось так іду я цим лісом, так хочу собі пройти тут, так подивитися і там піти далі. Якби там свої місця, чи як сказати, перевірити. І знову у нас ось попадають ось такі, такий ось польський грибочок випав. Ну це, я не це хотів вам показати. Ось дивіться, вже як заговорили за ці білі гриби. Погляньте, якого ми знайшли красеня. Ну, вже, правда, старий. Але так як знахідка. Зараз ми його. Опа. Подивимося, який він. Ну, бачите, який він. <laughs> Він вже все йому поїдяний він. А тут ми його на насіння, як мені пишуть, залишай. Я думаю, що тут вистачає цього насіння. Грибниця тут уже ж, бачите, які дерева. Це ж не перший рік тут. Так. Ну ось я тут обрізав, де він був підійдений. Він чистенький, видно, що ніжка теж, тому я його беру до кошика. Ну і в нас знову рядовки зелені. Бачите, яка гарна рядовочка. Ось так вона виглядає. Чистеньке все як має бути, тому йде до кошика. Ось так. Ну і ось знову у нас зелениці. Так, під листям вони ховаються.
Ось такі. Ну ось так іду далі і ну, доводиться по одній отак збирати. Бачите, попадаються, але все одно попадаються, є. Хоч по одній, так по одній, по чуть-чуть і трішки щось підзбирується до кошика. Так, тут що в нас? Тут бачу, вже хтось тут щось ходив. Ех, якісь корінці валяються. Ось, ось таку ще зеленичку знайшов. Ну ось і знову в нас рядовочки. Бачите, які ці прямо гарні такі. Ось так. Ось. Ну, це така вже під'їдяна. Ну, але нічого така. Десь щось можна буде підрізати, обрізати. Ось іще у нас. Ну, як бачимо, ще можна назбирати зараз якихось грибів. Ну, як таких рядовок різних, сірих, зелених, опеньок, маслюки є, попадаються, польські. Я думаю, що якщо отак поїхати, то з порожнім кошиком не будеш. Ось такі гарні рядовочки йдуть. Ой-ой-ой, до нашого кошика. Не поміщаються мені.
В руку всім ось так. Тут з цього, тут будуть у мене жовті, ну оці зелені, тут будуть сірі. <laughs> Ну що, йдемо далі. У нас сьогодні такий зранку туман сильний прямо. Я не знаю, чи камера, камера, мабуть, і не бачить, бо ж камера, вона краще бачить за людське око, тому може і не так воно видно. І в нас знову оці сіренькі рядовочки. Ось вони з'являються. Молоді. Поки що ні морозу немає, ніяких приморозків. На дворі тепло, то я думаю, що вони ще будуть о, рости. Ось такі гарні. Тут ось у нас іще якісь. Теж бачите, які. Я цих не розуміюсь. Ми звикли збирати ось такі, тому нам вистачає і цих. Ось бачу, ще у нас є зеленичка. Ось так для різноманіття. Так. Так, так, так. Ага. Ну ось іще у нас ось така гарна сіра. Їх тут, бачите, стільки можна назбирати. Ось знову показую, дивіться, стільки тут цих рядовок. Бачите, бери не хочу. Бери не хочу. О. Поки що сьогодні ще не зустрів ні одного грибника. Може пізніше будуть, а може люди десь в інших місцях збирають. А я отак іду понад краєм і отак попадаються, то, то беру. І вони, бачите, як вони прямо такими сім'ями цілими ростуть. Ось можна цілий букет такий грибний. Це треба прикрити все, щоб ось так о. Зараз я їх почищу.
Ну ось, так вони, бачите, як вони виглядають, всі гарні. Тому вони йдуть до кошика. Ну, ось так іду і далі понад краєм, як я вам вже говорив. І так, що тут у нас? Ага, це у нас зелениця, здається. Така вона вже, бачите. Ні, це не піде. Маслючок є ось такий. О. Ну і знову в нас ці сірі рядовки. Ось. Ось, ось, вони, бачите, їх стільки тут. Ось тут, ось. Ось маслюки. Ще є такі. Ось. Рядовок зараз вистачає. О, ось такі, бачите, гарні рядовочки. Так, це в нас зелениця, вона вже не годиться. Скористаюсь такою нагодою, може декому, ну, не встиг там особисто на коментарі відповісти, бо, ну, теж, теж є ж свої якісь, якась робота, як, якісь справи. То, тому вибачайте, може комусь там не встиг, не відповів. Всім подякувати хочу, так як було дуже багато гарних коментарів з минулого разу. Ну, був і хейт, це не без цього, але я, <laughs> я вже звик до цього. Це всі блогери, так сказати, можна, ну, через це проходять. Це. Але більшість було позитиву, більшість, ніж, ну, оцього негативу. Там десь, якщо взяти на сто коментарів, може один якийсь. І то там такий хейт незначний був. Ну, понятно, що всім хорошим не будеш. Скільки людей, стільки мнений. Тому, тому так. Ну, а в основному, то я бачу, що у мене, ну, якби публіка така нормальна. Ось хочу вам ще показати таку знахідку, ось такий білий гриб. Ну, він вже теж, бачите, такий вже старий. Старий престарий. О. Але бачите, він був тут.
Ось так. Це вже зараз вже, мабуть, і не знайдеш. Ну, минулого разу, хто на каналі, то в неділю я другого листопада я знаходив такі вже вони. Ну, теж вже вони такі, якби. Ну, їх ще можна було взяти. Я їх положив, ну, порізав, положив на грубу. Тому вони в мене там сохнуть, вони вже майже і висохли. Але хто його зна, може пощастить, це ще знайдемо. Буде видно. Ось ішов я такою дорогою йду і погляньте, тут здається, чи могила чиясь, чи що тут, чи може тут взагалі кладовище якесь, тут же колись люди жили в цих місцях, і подивіться, яка могила. Щось тут буржуа. Знов щось. Дорогі друзі, спокійно щось. Ну, погано. Я не знаю хто. Що це? Я взагалі-то не місцевий. Я не знаю, що це таке. Отак серед лісу, бачите? Така могилу я знайшов, я не знаю. Може хтось з місцевих напише. Ну такі вже хто тут колись може ж проживав. То ось так, бачите як. І таке буває. А хто вони? Що воно? Може там якась, може бути і братська могила, і... Ну все що завгодно, це ліс, це ж... Тут же ж колись теж, ну які же ж може були бойові дії під час Великої Вітчизняної. Ну, але російською, бачите, ну, написано російською. Ну, не знаю. Ось так. Тут ось, може, такі старі дерева. Вони вже погнили, бачите, як потрухли, погнили. Ніхто їх там. Ось маслючки бачу. Ось такі можна взяти.
Ну, ще можна і маслюків назбирати. Попадаються ще й маслюки. Ось так. Ось іще. Опа, такі от молоді. Ось. Ось тут іще. Так. Вже в руку не поміщається. Ось. Так. Ага, це вже не. Ну, ці зараз почистимо, подивимося. Якщо нормальні, то, звісно, заберемо. Ось я вибрав такі, де більш-менш, ну, нормальні, бачите. А то ті були з хробаками вже такі. Хоч вже зараз і осінь, але ж, ну, тепло і, бачите, можуть бути червиві. Ось так. Оце що до них оце все прилипає, оце погано. Ой, так. Йдемо далі. Проходимося. Ну як, іду вже якби назад, мені ще далеко йти, правда. І отак по дорозі збираю. Ось так. Грибів багато різних зараз осінніх, але ж я не на всіх, ну, не, не, не розуміюся, як то кажуть. Беру тільки ті, які я збираю, які знаю. Користуюсь першим правилом грибника. Ну, але ось йду, ну, багато цих маслюків попадаються. І молодих, то починають знову рости.
Ну, іду ж я так далі. Збираю свої рядовочки сірі. Так, це що у нас теж, мабуть, вони, да? Щось вони тут такі ось такі зеленички. Правда, вони в піску. Ну нічого, будемо вимочувати вдома. Ось так. Да, дуже багато піску на них. Дуже багато піску. Ну що ти зробиш? Так вони. Такий, бачите, тут, ну, ґрунт такий, тут піщаний. Так, ще бачу сірі ось рядовочки в нас є. Ось. Зараз ми їх позбираємо. Так. Оп. Іду я вже назад до свого місця призначення. Ось так у нас зараз в кошику. Ну, бачите, грибочки такі вони грязнуваті. Ну, я маю на увазі в піску, так як вони. Ну, то нічого страшного. Я їх вдома вимочу. Все буде добре. Звісно, ще так, дещо, якщо по дорозі трапляється, то я беру. Ось такий зараз тихий, спокійний осінній ліс. Ну ось і все. Закінчив я свій сьогоднішній похід до лісу. Походив я, може, мабуть, з години дві. Ну, результат ви бачили. Зараз ще можна назбирати осінніх грибів, цих же рядовок, цих сірих, зелених. Вони ще є. Поки що морозу немає, то я думаю, будуть ще рости. Білих ми сьогодні не знайшли. Ну як, знайшли, тільки ж вони, ви самі бачили, які вони вже були. Вже і такі вже гриби, якби брати не можна. Ну, як завжди, всім подякував, побажав здоров'я міцного. Нехай все у вас буде добре. Бережіть себе, своїх близьких. Головне всім миру в першу чергу, щоб мир. До зустрічі!